Перші майже відбули Товариство слава Україні! Гарна зустріч з гарними людьми Олексій Петрович Кайда. ми то зустрілися просто все славом В першу чергу вітання тим, хто не втомився від війни, тим, хто допомагає українським збройним силам і силам оборони. І я впевнений, що ми переможемо. Не дивлячись на те, що відбувається в світі. Ми все одно переможемо, і Україна буде вільною. Я в цьому впевнений. Слава Україні! Героям слава бажаю тобі цього здоров'я і до наступного зустріч. Дай Боже здоров'я. Та наш командир Петро Кус не протокольно. щирого серця хочу пані Оксани подякувати за системну допомогу. За що постійно пам'ятаєте про нас, давати вашу руку. Дякую. За те, що допомагаєте, реагуєте оперативно. Це не просто допомога, це життя наших бійців. І дрони, які ви привезли, і підтримку, медицину. Дякую діткам за ці малюнки, які серйозно підтримують моральну хлопців. Боротьба триває, і нам на нашій землі треба вбивати ворога і планувати нашу майбутність, нашу інструкцію. Сьогодні вітаємо наших друзів і тих, котрих ми знаємо дуже багато років, і у вас, хлопці, ми, з якими сьогодні познайомимося, і найголовніше гасло, там хто нам не говорив, ми знаємо, своє на нашій українській війні. Москаля не буде. Віць, Україні! Слава Україні! Героям слава!